Куріння одного кальяну прирівнюється до шістдесяти звичайних цигарок. Тобто викурювання стандартної порції кальянного тютюну завдає не менше шкоди, ніж три пачки сигарет. Наш наступний герой щодня викурює набагато більше. Давайте подивимося його історію, а потім будемо говорити на тему кальяну з лікарем.
Не уявляє свого робочого дня без куріння кальяну тридцятишестирічний ресторатор Марат Осіпов. Його ранок починається з ароматного диму. Улюблені присмаки апельсину, лимона чи меду допомагають зосередитися і вирішувати важливі справи, каже чоловік.
Чаще всего я курю кальян, когда о чем-то думаю. Кальян, он, на самом деле, он расслабляет, скажем так, мозги.
Так розслабляється Марат уже протягом десяти років. Викурює щодня по чотири кальяни. Виправдовується тим, що процес куріння нетривалий.
Ну, я просто не курю кальян подолго, там, ну, пятнадцать-двадцать минут.
Час не має значення, наголошують медики. Дим кальяну, хоча він приємніший і ароматніший за сигаретний, шкодить організмові. Не покращує ситуацію і вода, через яку курці вдихають дим. Нікотин та інші шкідливі домішки все ж таки потрапляють в організм. Окрім отруєння організму, куріння кальяну викликає і залежність, позбутися якої дуже важко. Відчув це на собі і Марат. Без затяжки ароматного диму чоловік витримав щонайбільше місяць.
Иногда бросаю, иногда начинаю.
Так легковажно до звички курити кальян ставляться більшість курців, а даремно. Дослідження свідчать, що кальян так само гостро змінює легеневу функцію, як і звичайні сигарети. До того ж, сигаретний дим впливає тільки на дрібні закінчення бронхів, а кальянний зачіпає великі дихальні шляхи. Та й нікотину у крові у курців кальяну більше, ніж у сигаретних.
І у нас у гостях лікар-пульмонолог Ірина Кричинська. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От ви знаєте, коли, наприклад, курці звичайних цигарок роблять це, псують своє здоров'я, вони більш-менш це роблять свідомо, тому що на кожній пачці цигарок написано про власну шкоду. Про кальян такої шкоди не написано ніде, а він доступний скрізь, і, здається, його можна курити в будь-якому місці. Мені здається, немає такої заборони, я принаймні не чула. Давайте зараз поговоримо про шкоду кальяну і що, власне, про що ми не знаємо, коли ми куримо кальян.
Дійсно, куріння кальяну вважається більш соціально прийнятним, ніж куріння сигарет.
Угу.
Ми можемо бачити меню кальянне окремо в кожному практично ресторані Києва. І це робить кальян, звісно, певною мірою більш доступним. Це приємний запах, це приємний смак, і в цьому є небезпека, тому що ніякі наші органи чуттів не, не сигналізують про небезпеку.
Крім того, це відносно молоде захоплення. Е, В Європі кальян е, п- набув популярності впродовж останніх двадцяти років.
Угу.
Е, І немає достатньої кількості поки що публікацій, в тому числі в медичній літературі, щодо небезпеки кальяну, але е, Всесвітня організація охорони здоров'я має на це абсолютно однозначну думку, що це так само або і більш шкідливо, ніж куріння сигарет.
Говорять про те, що через, власне, те, як проходить через рідину, через колбу, ніби очищується, менше смол, менше, це псує менше легені. Це правда чи ні?
Е, Дійсно, деяку...
Ну, я не знаю просто, наскільки правильно там влаштований кальян, тому як можу, так і пояснюю.
Е, Дійсно, дим від кальяну проходить через додатковий фільтр. Це рідкий фільтр, вода або молоко, або якийсь алкогольний напій.
Угу.
І е, тридцять відсотків певних шкідливих речовин дійсно затримуються в цьому рідкому фільтрі. Але в чому небезпека також цих рідин? В тому, що вони затримують ті речовини, які стимулюють і подразнюють дихальні шляхи, і також ті, що мають неприємний запах. Тобто нам здається, що все добре, що в приміщенні не накурено, приємно пахне. І навіть якщо ми не куримо, ми е, піддаємось диму, е, впливу кальянного диму і є пасивними курцями. Тобто немає сигналу про те, що це небезпечно, що пора вже припинити курити.
Угу, угу.
Тобто ця вода чи це молоко має скоріше негативне значення, бо як фільтр працює дуже слабо.
Ну, якщо говорити про фільтри, про мундштуки, так само, кажуть, в них знаходиться безліч мікробів, хоча ми маємо і змінні мундштуки, там у кожного, здається, зараз свій.
Угу.
Як ви це прокоментуєте?
Кальян – це, в принципі, як маленький інкубатор. Там підвищена вологість, там тепло. І е, люди, які курять, е, звичайно, е, можуть свої бактерії е, подарувати всім іншим не через мундштук, а, власне, через кальян.
Угу, угу.
Тому описані випадки і зараження туберкульозом через кальян, і зараження гепатитом С, і е, такою бактерією, як хелікобактер пілорі, яка викликає виразку, зокрема, та е, інші захворювання шлунку.
Угу.
Е, вірусні інфекції дуже добре передаються через кальян, тому ця умовність, цей змінний мундштук, в принципі, не відіграє ніякої ролі.
І в нас є невеличка довідка про кальяни. Зараз ми так само подивимося інформацію, а потім повернемося до розмови з нашим експертом на цю тему.
Кишкові та синьогнильні палички, різні види грибків і стафілокок – це далеко не весь перелік небезпечних мікроорганізмів, які насправді загрожують здоров'ю. Саме через це у низці країн діє заборона на кальяни. Туреччина. У барах і кафе цієї країни кальяни заборонені з дві тисячі тринадцятого року. Штраф від двадцяти до ста тисяч євро. Існують поодинокі винятки. Покурити можна у разі наявності столика на вулиці біля закладу. Цікаво, що на кальянній трубці має бути напис «Кальян шкодить здоров'ю». У Казахстані в дві тисячі тринадцятому Році була спроба заборонити куріння кальяна в громадських місцях, але спроба не вдалась. Торік з кальянами у Казахстані почали боротись удруге. Закон так і не ухвалили. Хіба що був запропонований штраф у розмірі десяти тисяч євро. А от у Кувейті кальян дозволений виключно у спеціально облаштованих місцях. У разі порушення закону штраф більше десяти тисяч доларів. Спеціально облаштовані місця із системою чищення повітря. Так вирішено питання в кальянних барах Франції. Також існує сувора заборона на продаж кальянів і тютюну неповнолітнім.
Ірина, ну, можливо, ви чули про те, що у нас так само планується заборона, наприклад, на кальян, або мають бути якісь тільки окремо визначені місця для абсолютно повнолітніх людей, які свідомо псують своє здоров'я. Чи такого не чули?
Ну, взагалі, е, закон про заборону куріння в громадських місцях повинен розповсюджуватись на кальян. Всі суміші для кальяну зроблені на основі тютюну. Тому це все абсолютно те ж саме. Я здивована, чесно кажучи, ситуацією, коли це не заборонено в Україні.
Хочеться сказати, думайте про своє здоров'я, шкодуйте своє здоров'я, не паліть. Я нагадаю, у нас у гостях була лікар-пульмонолог Ірина Кричинська. Говорили ми про кальян. Сніданок триває.